Привіт-привіт, мої хороші, мої найкращі. Ми сьогодні дивимось дві тисячі двадцять п'ятий рік для раків, для рибок і для скорпіонів. Такий трошки відпочивальний контент, щоб перемкнутись, як кажуть, переключитись на щось більш позитивне. Не забувайте, що ви можете замовити річний прогноз через спонсорувати кнопочку на каналі або особисто на Телеграм. Все дуже просто, надсилаєте фото, ім'я, коли оформили підписку, скрін підписочки на Телеграм і чекаєте протягом доби, я вам розпишу ваш річний персональний прогноз. Раки, карта року. Зробимо такий формат цікавий. Якщо вам зайде, будемо так робити і далі. Раки, двадцять п'ятий рік. Карта вашого року. Жриця. <clears throat> Хоча багато хто каже, що це рік відлюдника, в ньому нічого немає поганого. Карта жриці – це карта найвищого я, це карта повернення до своїх істоків, це можливість повернутися додому, це можливість відчути себе на своїй землі, нарешті в своїй тарілці, нарешті на своєму місці. Це рік, коли ви будете наповнюватись, це рік результатів. Вже з пустого в порожнє переливати часу не буде. Вже буде настрій і така наснага жити, відчувати життя. Дуже добрий рік для продовження роду, дуже гарний рік для відновлення здоров'я, але як є плюси, так є і мінуси. Для раків мінус – це ваш емоційний стан. Якщо він не є стабільним, то ви будете випадати в негативні процеси, в негативні події, в негативні думки, в якийсь такий страшний настрій, стан, коли я нічого не хочу, нічого не можу, в стан, коли я не маю цілі. І тут є застереження для раків, наскільки багато ви вкладаєте емоцій і бажання в отримання результату, настільки швидко він буде, цей результат. І вам хочеться побажати зрозуміти себе. Ви можете почати вже з грудня. Буде пара. Пара буде, кохання. Також ви можете дивитись на ціл-, на цілий рік для себе, так, окремо. Але кохання буде, якщо ви не будете будувати між собою, партнером або партнерами браму, стіну вибудовувати.
У вас є таке в характері згадувати <clears throat> таке давнє минуле. Поховайте минуле, відкриється шлях для майбутнього. Так само і фінанси. Якщо ви дозволяєте собі заробляти, мрійте більше, розширюйте свої кордони, розширюйте. Якщо ви мені скажете, Аня, заробітку немає, я не дома, взагалі все пропало, ви в такому настрої входите в рік, і це ваш вибір. Тому що життя, воно сповнене можливостей. Скільки б вам не було років, як би ви себе не відчували. І якщо ви не будете рухатись вперед і розвиватись, то двадцять п'ятий рік вам буде підкидати якісь важкі ситуації. Тобто пропонують нову роботу, розгляньте. Якщо не берете, подумайте, можливо, прийшов час змінити насправді роботу. Якщо ви один раз відмовляєтесь від можливості, другий, третій, на четвертий раз життя вам дасть якесь випробування, щоб вас підштовхнути до дій. І тут треба бути обережними, бо може бути дуже боляче. Гарний рік, але треба розуміти себе, порозуміти з собою. Давайте карту застереження. Я скажу так, звідки може прийти негатив, а там як покаже. Карта застереження. Так, тут вилітає хитрість. Зараз поясню. Карта застереження для раків на двадцять п'ятий рік. Вас будуть оберігати, вам будуть підказувати, дуже багато підказок буде цього року. Ви будете займатися своєю справою, ви повернетесь до свого я, прям зрозумієте, хто я, згадаєте, прямо я така ж була. Чому я себе змінила. І мені подобається взагалі, це не якась жорстка трансформація, це такий чіткий шлях вперед. Застереження – це друзі, тусовки, як ми кажемо, непорядні люди, дуже хитрі люди будуть, будуть використовувати вас, як завжди, але можуть прям підставити. Дуже обережно, що стосується роботи, фінансів, якихось таємниць. Дуже обережно не відкривайтесь на повну людям. І ще карта. Рухайтесь. Дороги, переїзди, поїздки дуже добрі. Раки, з вами прощаємось. У нас наразі рибки. Рибки, давайте з вами подивимось карту року. Я вас вітаю на своєму каналі. Хочу вам нагадати, що ви можете замовити особистий річний розклад.
Через кнопочку «Спонсорувати» ви замовили, зробили скрін, і скрін, своє фото, ім'я відправляєте на Телеграм. І протягом доби я вам розпишу. Все просто, не треба чекати чергу, не треба чекати в Телеграмі, поки адміністратор до вас дійде, ви вже кидаєте оплачене замовлення протягом доби. Іноді буває на другу добу, бо зараз багато ритуальних робіт та чисток воском відливки йдуть дуже масово. Тому, будь ласка, робіть так, або будь-яке ваше питання можете задавати. Через кнопочку «Спонсорувати» або прикріплю посилання. Давайте, рибки. дві тисячі двадцять п'ятий рік для риб. Карта дурня. Я її трохи прикрию цю другу, бо вона така інтимна і може трошки <laughs> YouTube не пропустити. Я дуже багато чого хочу, але чи мої це думки? Обнулення. Мені не подобається, чим ми не зовсім розуміємо, життя з нас сміється чи знущається. І вам треба розуміти, що це не знущання, це будуть якісь наслідки ваших дій в минулому. Багато будете слухати свою адресу, справжніх думок людей. Знаєте, відкриється та правда, можливо, вона нам і не сподобається. Можливо, вами буде відчуття, що все рухнуло. Але кажуть, що це буде по справедливості. Тобто десь ви не догледіли, десь ви відчували, що або є зрада, або людина вас не кохає і нічого не змінювали, або ви розуміли, що на роботі вас дурять, родичі не дуже добре до вас ставляться. Прямо так, так відкриються очі. І це працює в зворотньому, розумієте, напрямку. Якщо хтось дуже сильно вас кохав, це проявиться. Якщо є дуже добра до вас людина, це проявиться. Ваші найкращі, ваші реальні друзі до вас проявляться. І тут нема трагедії, нема сліз, нема якоїсь біди насправді. Не обманюйте себе. От доведеться постійно широко розкритими очима дивитись на правду. З грошима може бути важко відкладати, тому що постійно треба буде щось робити, купити, можливо, хтось навіть ремонт буде робити.
Не дуже добре воно буде йти. Якщо ви вже запланували щось придбати, щось зробити, що ще, тут кажуть, бачите, не іде. Ну, тобто, поїхали в магазин, не можете знайти магазин. Пішли кудись, не можете щось знайти. Делегуйте, пусть замість вас це хтось зробить. От у вас не йде, ви нервуєте, ви <clears throat> в такому стані, знаєте, постійно засмучені. Постійно засмучені, але це чому? Не так, як я хочу, хочу. Приймайте так, як є. Сприймайте так, як є, з легкістю, як дурник, знаєте, з посмішкою. Якщо ви пройдете, навіть ворогам будете посміхатись цьому, цього року в обличчя, ви побачите, що ви насправді багато всього зробили, навіть перша половина року вже покаже, наскільки багато ви всього зробили, що ви не могли там за минулий рік зробити. Тобто ви відкладали, відкладали, відклали. І потім вже друга половина року підуть і гроші, підуть якісь вже результати того, що було зроблено. І прийде розуміння, на що воно було треба. Рибки, застереження, чого, чого дуже сильно треба боятися або за що треба переживати. Коли ви щось вирішите, коли ви вирішите вийти в якісь нові двері, відкрити собі можливості, щось зробити, вам прям поперек стане ваші близькі стануть люди, родина, прямо от як звірі будуть. Не конфліктуйте з близькими, нічого не доводьте, тому що може страждати здоров'я. У кого є там великі контри з родичами, там неважливо якими, там чоловіка, вашими, тут може бути навіть якийсь вплив. І не просто вплив там словом, тут може бути і ділом. Тобто людина прям поставить собі за мету вас там або знищити, або якось погіршити ваше життя. Будь ласка, розумійте, що у вас може бути ворог. Я думаю, що в когось він вже є. Вам що треба, кажуть, порада. Просто до цієї людини не спілкуватись і ніяк не ставитись. Фу, ти не та людина, з якою я буду спілкуватися. Все, закривайтесь, живіть своїм життям від таких людей. Ще маленька карта для вас. Будуть вас кохати, будуть.
Скорпіони, я знаю, що ви дуже такі принципові будете цього року, я прям це відчуваю. Вам треба швидкі відповіді, вам треба швидкий результат. Якщо ви, скорпіончики, захочете особистий річний розклад, прогноз, ви можете звернутися до мене, прийти до мене через кнопочку «Спонсорувати», обрати там рівень річний розклад, зробити скрін, що ви підписались, своє фото, своє ім'я і мені на телеграм. І я все подивлюсь. Протягом доби ви не чекаєте, ви не очікуєте, поки вас запишуть, поки вам все пояснять. Це дуже просто, ми спростили цю процедуру, скажімо так. Що таке річний? Це кожен місяць ми дивимось кохання, фінанси, розписуємо кожен місяць, саме під вас, що там буде. Дивимося яснобаченням. Це не нумерологія, це моє, це те, що вам покаже майбутнє ваше, це не ваші циферки, це ви. Давайте, мої хороші скорпіончики, дві тисячі двадцять п'ятий рік загальний, що вам чекати? Не можу карту залишити, трошки приберу, багато бажань. І друга карта — багато творінь. Прямо от, е, це не те, що новий рівень, це коли серце, душа чимось горить. Горить родиною, горить бажанням працювати, чимось прям ви, якась ідея буде, якась мрія. І, знаєте, мрія від ідеї, вона дуже сильно відмінна тим, що коли ми мріємо, ми не діємо, а тут багато дій, багато дій і багато результату. Творчість, робота, навчання, все буде йти ладом, буде лад в душі, і це для вас дуже важливо. Ви прям будете задоволені. От я дивлюсь вас, в мене всередині таке, знаєте, тепло в грудях, тепло на серці, задоволення від того, як я живу, від себе задоволення. Це не гординя, це не пиха, це саме я задоволена, задоволений результатом. Посмішка на обличчі, машина нова, я, все блищить, знаєте, одяг такий з голочки, все прекрасно. І я прям відчуваю, що я господиня, господар життя. Це такий рік, я на коні, розумієте? Я маю те, що хочу. Не життя має мене, а я маю це життя. Ну, як би це не лунало, знаєте, вибачте, <laughs> ну, як є. Якщо у вас зараз горе, якісь там проблеми, перипетії, вам так набридне страждати, ви просто поставите цілі, і все одно, перше півріччя ви просто підете до цієї цілі і візьмете її, як кажуть, за горло і скажете, все, я прийшла або я прийшов, я буду мати результат. Мене не стосується. Які застереження, скорпіони, які застереження?
Вам застереження, дивіться, у нас все ж таки гординя є. Вам будуть люди допомагати в хорошому сенсі, вас будуть оберігати, опікати. І тут, будь ласочка, не сваріться, не виявляйте дуже гостро свій характер, бо, знаєте, життя буде випробовувати вас, не будьте дуже злими до своїх близьких, до тих, хто дійсно вам допомагає. Серце відкрите, а ви прям будете, знаєте, помста якась, саме близьким, тим, хто вас любить, нащо це робити? І потім ви можете навіть захворіти, бо ви образили близьку, дорогу вашому серцю людину. І коли ви вже це зрозумієте, вже буде пізно. І тут такий момент, вас знаєте, чим випробують? Коли вам буде погано, ви як відштовхнете людину від себе, не розривайте стосунки, думайте триста разів, будь ласка, скорпіони. Не грайтесь, людина може останній раз просто сказати: добре, я пішла, я більше не повернусь. Отут не грайтесь на емоціях, тримайте їх. Як би класно у вас все в житті не було, є люди, які поруч з вами, розумієте? Хоча б думками вони поруч з вами. І тут який момент? Людина може бути поруч, ви відштовхнули, тут ви або хворієте, або якась втрата, щось з вами погане відбувається, вам нема до кого йти. До вас починає потроху доходити, що а це ж була дійсно моя людина, і все. А шляху назад нема. Можливо, вибачить. Тут, якщо ви зрадите, чесно, ви собі не вибачите цього самі. От так іде. Скільки ви потім другом не були, з друзями також дуже обережно. Цінуйте, піклуйтесь, поділіться якимось щастям, подаруночок купіть. Не треба сваритися, навіть якщо людина не права. Дайте час, все буде добре. От можете просто самі наламати дрів собі, накоїти шкоди самі собі. І остання карта забула. Для скорпіончиків просто така маленька карточка. Бажайте і не бійтесь бізнесу великого, не бійтесь грошей. Довіряйте собі. Прям, от якщо ви зробите так, як відчуваєте, у вас все буде добре. Будь ласочка.